Ганболістка прибула в Ужгород півтори місяці тому і вже за керівництва Валерія Войналовича почала тренуватися з командою. Встигла побувати на зборах на Драгобраті та взяти участь в товариському турнірі у Польщі. Зізнається, що вже освоїлася в команді і готова разом з нею штурмувати українські та європейські вершини. Мені подобається колектив хороший. Ми всі сили направлені на те, щоб хорошо виступити в этом чемпіонаті. І Будемо старатися, звісно, грати на єврокубках. Условия очень хорошие, и все-таки и зал, и все, что нужно для, для хорошей подготовки к чемпионату, то здесь все есть. В Карпатах компанієць гратиме всередині майданчика. Валерій Войнолович бачить її на позиції півсередньої. За словами наставника, вона вміє грати ліворуч і праворуч. Зараз компанієць разом з іншими Карпатівками працює над ударами та вивчає нові тактичні підходи Валерія Войналовича. Є немножко погрешності по тактиці, вона на ще, тому що тактики дуже багато. Ми зараз будемо її просіювати, пересматривати, ми будемо вже так, щоб це було саме під біжок, тобто піджаття, щоб вона могла бросати. День ее на бросок. Мы сейчас на тренировках в этом направлении только и работаем. Работаем мы по два раза в день, очень хорошая атмосфера. После турнира вообще прекрасно, девочки сейчас уже готовятся. Мы увидели свои грехи. Ну, грехи наши в принципе, то, что мы через после Драгобрата попали в игровую практику. Не было так сказать, технической подготовки. Ну, я думаю, что это все исправимо. И на чемпионат Украины мы выйдем уже с хорошим так сказать, потенциалом. Роботи почматимо щось зразу. же Кубки Європи ми граємо тут з англічанами. У нас нету времени просто розхолашуватися. Наразі команда тренується два рази на день. Керівництво клубу планує організувати команді ще декілька спарингів. Зокрема, до Ужгорода мають приїхати на ігри команди з Румунії, Польщі та Словаччини.